Шановне учнівство, уявімо початок 1917 року. Холодна зима, третій рік війни, мільйони людських жертв, вкрай виснажені економіки. Люди все менше розуміли сенс того, що відбувалося. Невдоволення політикою урядів, особливо імперських, стрімко зростало. Подібно до того, як влітку 1914 року над Європою нависли хмари війни, взимку 1916-17 років з'явилися хмари революції. Від первісного ентузіазму не залишилося й сліду. Отож, у другому розділі йтиметься про революцію. Перша світова війна 1914-1918 років здійняла цілу хвилю революцій. Після 2 років жорстоких боїв людське горе і збитки, яких завдала війна, дедалі важче підлягали поясненню і виправданню. Солдати в умовах позиційної війни не розуміли сенсу перебування в окопах і зміст гасла «Війна до переможного кінця». У суспільствах протиборчих держав наростали втома від війни і бажання змін. Знову, як це було в історії раніше, постало питання про переосмислення відносин між людиною, суспільством і державою. Під кінець війни суперництво нового зі старим набуло небаченої гостроти. Тільки радикальний політичний переустрій міг змінити ситуацію. Влада стрімко втрачала легітимність, натомість підтримку здобували сили, налаштовані на докорінні перетворення. Щоправда, не всі з них витримали випробування часом. Однак тоді, у 1917 році, коли в Росії вибухнула революція і був повалений царизм, і наступного року, коли розпад і революційні настрої охопили німецьку й австро-угорську імперії, про життєздатність нового думали найменше. Революції були реакцією на біль, втрати, несправедливість, безглуздість подальших жертв і водночас надією на краще життя. Головною ознакою революційних потрясінь, які охопили європейські країни наприкінці війни, було переплетення соціальних і національних чинників. Широкі верстви населення вимагали рівних прав і можливостей. Водночас зростали національні вимоги народів, які прагнули автономії або державності. Якщо на початку ХХ століття жоден народ не міг розраховувати на успіх у повстанні проти імперії, то під час світової війни ймовірність такого успіху зростала. Відтак війна призвела до розпаду відразу чотирьох імперій – російської, австро-угорської, німецької та турецької або османської, як її називали. На їхніх руїнах утворилися національні держави. Важливою частиною революційного переустрою Європи були й події в Україні 1917-1921 років.
Українська революція розпочалася як рух за національні права, автономію, за демократизацію суспільства і справедливий соціально-економічний устрій. Однак у підсумку її сутністю стало державотворення. Тоді український рух пройшов еволюцію від вимог національно-територіальної автономії до проголошення єдиної самостійної української держави, що й було відображено в акті злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою від 22 січня 1919 року. Цьому передували не менш важливі події. У 1917-1918 роках це утворення Української Центральної Ради і проголошення нею Української Народної Республіки, спочатку як автономії у складі уявленої демократичної Росії, а згодом як самостійної держави. А в 1918 році це проголошення Української держави або гетьманату Павла Скоропадського, а пізніше Західноукраїнської Народної Республіки та утворення директорії відновлення Української Народної Республіки. Революція дала змогу проявитися яскравим особистостям. Однак, попри зусилля, спроба українських лідерів утвердити політичний контроль над Україною і збудувати українську державу виявилася невдалою. На заваді стали внутрішні незгоди між політиками, складні соціальні виклики, пов'язані головним чином із власністю на землю, отаманщина, труднощі міжнаціональних відносин, несприятлива зовнішньополітична ситуація. Державне будівництво українцям довелося вести також в умовах зовнішньої агресії, що проявилася в російсько-українській чи більшовицько-українській, а також польсько-українській війнах. Однак, як вважають історики, досвід цієї боротьби не можна оцінювати лише з точки зору того, хто виграв і хто програв. За словами історика і публіциста Івана Лисяка-Рудницького, зіткнення Української Народної Республіки із більшовицькою Росією мало характер боротьби демократії з диктатурою, а тому, як він писав, нема сорому в тому, щоб бути переможеним у боротьбі за свободу. Досвід Української революції 1917-1921 років став основою для українського державотворення в наступні десятиліття. Чи не найкраще підсумував революційну добу історик Орест Субтельний. Поряд із втратами революція і громадянська війна принесли українцям і здобутки, писав він. Національна свідомість, раніше притаманна обмеженій частині інтелігенції, поширилася на всі верстви українського суспільства. З одного боку, селянин, що продемонстрував здатність валити уряди й боротися за свої інтереси, здобув упевненість у власних силах і почуття самоцінності.
А за цим прийшло прагнення того, щоб до його мови та культури виявилося більше поваги і визнання. З іншого боку, поява українських урядів привчила вважати себе українцями. Тому за якихось 4 роки процес національного будівництва зробив величезний крок уперед. У цьому розумінні події 1917-1921 років були революцією не лише соціально-економічною, а й національною, писав історик Орест Субтельний. Отож, запрошую вас в історичний вир буремних подій 1917-1921 років. Зичу успіхів!